Друзі, гості каналу, підписники, вітаю вас на своєму каналі. Ну що, друзі, їхав тут на свою сою, трошки заїду, покажу вам, що у нас тут по сойці. Соя, виходить, в нас ультрарання, по-моєму, як Абі. Толком не знаю, якось так. Взяв насіння і. Ну, знаю точно, що вона ультрарання і вроді що Абі. Зараз вам покажу, може, хтось розбирається по листочках, може, хтось оприділить. Ну, так похоже, що на Абі, що вона така. Ну, така непогана. Зараз вам переключу камеру, покажу. Бачите, отака. Позакривала міжраддя, вже вона така по пояс мені вимахала. Бобиків трохи нав'язала така. Непогано. Бачите, зверху вона якось так зав'язує, інтересно. Хто розбирається, напишіть, може, хто знає, що це за сорт. Ну, точно знаю, що це ультрарання. Бачите. Жнива в нас цього року затягнулися. Получається, по пшениці, по всьому такому дощі. Зараз в нас, по-моєму, 12 серпня. Люди ще не можуть змолотити пшениці в деяких селах, бо вода стоїть ще, це капець. Я, слава Богу, свою помолотив, повбирали. Не було часу вам знімати так і можливості такої, бо все швидко робилося, ці спешки постійно, ця робота, так все робиться. Ніяк не виходить щось поснімати. Ну, така соя. По щоти підживлені, що я сюди вносив? Получається, нічого не вносив, тільки два рази обробив Roundup Max, два рази покропив. Зілля забрало взагалі класно. Давав десь, скільки я давав? Десь 1,5 літри на гектар. Ну, цей Roundup мені понравився десь. Півтори, може, чуть-чуть більше, плюс-мінус. Бо там на око ляв його. І виходить, забрав він зілля взагалі класно. Сойка чистенька. Вже починає жовкнути, вже в цю пору вроді її молотили. Але ще дивлюся, ще вона. Ой, ще не скоро її будуть молотити, не знаю. Ну десь, мені кажеться, десь в цю пору вже того року молотили. Того року воно якось була ну, засуха, то воно швидко все. І швидко жнива пройшли. А цього року зовсім наоборот. Позатягувалось, клімат міняється, не знаю, що воно буде. Але дасть Бог, щось буде. Так що, друзі, це заїхав, вам показав. Отака соя. Зараз покажу, може, десь, як це вам показати, як вона ці бобики.
Ну так не скажу, що вона так багато нав'язала, ну трохи є. Верхушка в неї якось так інтересно. В'яже більшості. Ну побачимо, що вона сипне. Ну це, що вона тут підживи ніякої не бачила, але на городах я замітив, то вона гарна, натягує. Десь їй тут хватає поживи. Вона така стояла зелена, вона ще й зараз вже зелена стоїть, вже дивлюсь, трошки вже починає жовкнути листочки. Так що думаю, скоро будемо десь туди-сюди, то дасть Бог, будемо молотити. Так що, друзі, отаке вийшло відео, так показав сойку, а то сіяв, не показував, не було можливості. Висів десь, ще скажу, висівав я десь приблизно, мабуть, десь 130, може навіть до 150 кг на гектар я сіяв густенько. Але сіяв я її нечищену, ніхто її не калібрував, отак сіяв багато половинок. Але на деяких городах паршивіше зійшла. Але скажу, у мене там город, вона зійшла дуже рідко, то мені кажеться, воно таке стебло таке грубе. І трохи вона як то покущилась і більше бобів, як тут оце де густіша. То не знаю, чи стоїть її, мабуть, трошки рідше сіяти. Ну, це треба експериментувати, пробувати, що воно і як. Так що, друзі, отаке відео вийшло. Всім дякую за перегляд. Поставте вподобайку, ну, вподобаючку, напишіть свій коментар якийсь. Може хто знає, ну, по сої, що це за сорт. Напишіть, будь ласка. Ну і всім миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока. Бачите, як кози листочки общіпують. Розвелось дичини. Нічого, хай пасуться.